Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде в процесі доєднуватися і буде дивитися це богослужіння, знаєте, в записі, хай Бог нас усіх благословить. Ви знаєте, Біблія нас е, намагається максимально повести в роздумах і в думках про те, що Бог, Він по-особливому любить своє творіння. І сьогодні, коли ми прийшли в цей час, недільний ранок, е, побачили один одного, побачили те, що Бог робить. Ми, ми, ми згадуємо сьогодні по-особливому жертву нашого Господа Ісуса Христа, ту ціну, яка була заплачена за мене і тебе. І, і ти усвідомлюєш і розумієш, чому багато так в Біблії неодноразово підкреслюється оця доброзичливість Бога до свого творіння. Як неодноразово підкреслюється оця многомилостивість нашого Творця до свого творіння, адже Бог, ви знаєте, Він не хоче смерті грішника, і Він робить все для того, щоб, ви знаєте, знайти, спасти загубшу, навернути. І багато-багато цих всіх текстів, вони неодноразово підкреслюють оцю по-особливому любов Бога до свого творіння. Алілуя! І завдяки Його любві сьогодні я і ти, ми сидимо на цьому місці в Церкві Христовій, слухаємо неперевершену групу, яка робить все для того, знаєте, щоб повести нас в хвалі поклоніння і задуматися про доброзичливого Бога і згадати ту ціну, яка була заплачена за мене і тебе, а саме пролита кров, яка сьогодні очищає, омиває і дає надію на вічне життя. І це дуже важливо. І з вашого дозволу я би хотів би зачитати це перше послання Іван, е, перше послання, перепрошую, Івана, перший розділ, сьомого вірша і нижче. Перше послання Івана один сім. Це особливий апостол взагалі. Біблія, верніше, історія говорить, що це єдиний із апостолів, який помер своєю смертю, так, і який дожив до старості років. І, знаєте, як Бог трудився над його серцем. Оскільки він був близько з Ісусом, знаєте, і, і по-особливому Ісус, по-особливому Дух Святий, по-особливому Бог Отець, він, він робив свою роботу в його житті. Пам'ятаєте, Іван, який свого часу е, зводить вогонь з неба, в один прекрасний момент стає апостолом любві, і він говорить е, неодноразово, е, історики, так, е, вони, вони нагадують нам про те, що в старості років, коли Іван вже не міг проповідувати, його виносять, знаєте, е, на, на, десь посередині ставили, і він декілька слів він говорив в своїй церкві, він казав: діточки, любіть один одного. Тобто на старості років щось Бог зробив його в житті, е, щось по-особливому змінив його життя, і він по-особливому в своєму посланні намагається сказати, хто, який є Бог, як він по-особливому любить, так, і як потрібно е, мені і тобі виявляти цю любов, якою свого часу ми були відкуплені і знайдені. І от все ж таки з сьомого вірша він каже, коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді «Він той, хто прощає». Ви знаєте, сьогодні поняття прощення, воно насправді дуже важливе і глибоке, тому що я пам'ятаю, коли я вже довгий період часу був в Церкві Христовій, і моє сумління, воно томилося, відчуваючи постійно відчуття вини. Ви знаєте, сьогодні, коли ми намагаємося здобути прощення нашого Господа Ісуса Христа через добрі діла, намагаючись якось Його задобрити, е, якось вразити по-особливому, і внаслідок чого ми розбиваємося, адже ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми недостойні. Ми не, наша праведність, вона не дозволяє мені і тобі стояти в правильному положенні перед нашим Богом Отцем. І для того Бог, який по-особливому любить, Бог, який по-особливому дбає про своє творіння, яке, незважаючи на те, що ослухалось, збунтувало і відвернулося від нашого Господа Ісуса Христа, продовжує шукати вихід для мене і тебе. Сам Бог, який покидає славу неба, приходив в цей грішний світ для того, щоб відшукати, для того, щоб знайти, спасти і простити. Простити – це значить покрити і більше ніколи не згадати. Один із пророків, він, він нагадує нам цей текст. Каже, що він бере гріх. Що таке взагалі, брати і сестри, гріх? Гріх – це те, що віддаляє мене і тебе від нашого Бога. Це наче ця стіна, яка не дозволяє перебувати в його присутності. І більше того, Бог ніколи не чує молитви грішника. Бог чує тільки молитву покаяння, коли ми не в правильному положенні. Але попри це все, сьогодні, в цей час, коли ми згадуємо те, що Ісус, Він зробив заради мене і тебе, оце святе причастя. Мені і тобі слід задуматися, як Бог по-особливому любить тебе. І його любові немає меж. І саме його любов, вона здатна сьогодні піднімати, покривати і прощати.
Задача диявола – зробити все для того, щоб людину або її фокус відвернути від Хреста Христового. Адже апостол Павел вчить церкву в Коринті, каже, що слово про хрест для тих, хто не вірить. Новий переклад цитую, це є дурня. Каже, але для тих, хто вірує, це є сила Божа на спасіння. І от одна із задач сьогодні диявола – це відвернути мій і твій фокус, мій погляд від нашого Ісуса, який заплатив ту ціну для того, щоб сьогодні мене і тебе простити. Пам'ятаєте, жінка, яку злапали в... на недоброму вчинку, приводять, щоб звершити певний суд над нею, очікуючи, що Ісус зробить справедливий суд над цією жінкою. Ви пам'ятаєте, яка була реакція Ісуса? Ісус продовжував щось писати, малювати на піску чи на землі. І сказав такі слова: хто з вас без гріха? Киньте камнем в неї перший. Для чого це було підкреслено? Для чого Ісус використовує таку методику? Чому Ісус не задовільняє прохання старших? А тільки для того, щоб дати зрозуміти людині, що ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Нема ні одного праведного. Але є той, який мене і тебе робить праведним. Його ім'я є Ісус. Хвала нашому Господу. Цей же Іван каже, Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви. Я згадав сьогодні цікавий текст. Пам'ятаєте, коли Ілля, він, він просто глузує над пророками, які там і кололи, і кричали, що тільки не виробляли, щоб Бог прийняв їхню жертву. І Ілля такий трошки з гумором, брат наш, і каже, слухайте, може він там заснув, ваш Бог, може трошки голосніше, розбудіть його, може там трошки якось по-інакшому зробіть, він обов'язково тоді прийме вашу жертву. І от деколи в нас таке усвідомлення, що ніби Бог, він щось не знає, Бог щось не бачить, Бог щось не, е, десь там далеко. Але Іван нас вертає в думках, Бог є світло, в ньому немає жодної темряви. І коли ми ходимо в світлі, то ми маємо спільність, в першу чергу, з ним і один із одним. Внаслідок чого кров Христа, вона омиває і очищає від всякого гріха. Чи реально в цьому світі, де так багато зла, гріха, прожити, не разу не помилившись, ні разу не, не впавши? Ви знаєте, і тут Біблія, вона нам показує, що як багато і часто ми допускаємо помилок в нашому житті.
Але як важно визнавати ці помилки, приносячи в смиренні до Голгофського хреста, молячи в нашого Господа Ісуса, нашого заступника, який бере мій і твій гріх, кидає за хребет і більше ніколи не згадує. І Іван получив це відкриття, Іван получив це розуміння. І він каже, коли ми визнаємо, коли ми кажемо так, Господи, пам'ятаєте, Давид, який молиться і каже, Господи, я усвідомлюю, що тобі одному я згрішив. Так, мій гріх, він перед тобою. Це свідчить про те, що Давид, він в смиренні усвідомлює і розуміє, він не попав в ціль, він промахнувся. І внаслідок чого я по-особливому розумію, чому Бог цього Божого мужа завжди любив і продовжує любити. І більше того, хвалився ним. Тому що це був чоловік щирий, справжній, той, який мав благодаті визнавати. Брати і сестри, ми живемо в складний час. І як важливо сьогодні бути людьми, тими, які визнаємо свої помилки перед Ним, які визнаємо в смиренні. А Він вірний і праведний, який сьогодні хоче прощати, хоче брати, кидати за хребет і ніколи не згадувати. Хоче звільняти, хоче освячувати і виправдовувати для того, щоб я і ти, ми мали це дерзновіння приходити в поклонінні до Нього і приймати участь в причасті. Пам'ятаєте, Соломон, він сказав, каже, коли хто визнає гріхи і лишає, тому ведеться, тому щастить, того Бог по-особливому благословляє. Взагалі, Іс, Іс, мета Ісуса не осудити, брати і сестри. Мета Ісуса звільнити і простити. І от Дух Святий, Він сьогодні аналізує моє і твоє життя. І оця Божа благодать, вона хоче сьогодні полікувати тебе і мене, підняти. Подібно як ту жінку, яка, сказ... яка розгублена, подавлена була перед Ісусом Христом, очікуючи суда від старших і від Ісуса. Но коли Ісус звернувся до неї, каже, де твої ті, хто звинувачували тебе? Вона сказала, нікого нема, тому що докорені сумління вони почали відходити. І він сказав їй, каже, і я тебе не осуджую. Іди, але відтепер більше не гріши. Я сьогодні хочу сказати про милостивого Бога. Я хочу сьогодні нагадати нам про любящого Бога.
Його любов не має меж. І від неї ніхто сьогодні не здатний відлучити, апостол Павло говорить. Ні ангели, ні смерть, ні життя. Тому що він добрий Бог, і його милосердя є навіки. Тому давайте ми схилимо свої коліна і за це подякуємо нашому Господу.